Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на осінь. Повернення музиканта, який грав на сопілці. Колись давно в найдальшому куточку світу було місто, яке називалося Гамелін. Воно зачаїлося там, немов зіщулена тваринка. До нього вела лише одна дорога, яку постійно розмивали дощі, і тоді місто ставало цілком відрізаним від решти світу. Щоправда, Гамелін був досить заможним містом і до того ж доволі відомим з огляду на свою давню історію, пов'язану зі страшною навалою мишей, сопілкарем-чарівником, неймовірною скупістю мешканців і дітьми, які зникли в печері Великої гори, що височіла неподалік. Це дуже давня історія, яку розповідали дітям і яку ви теж, можливо, знаєте. Страхітлива нудьга. Через багато років після цих подій серед мешканців Гамеліна знову запанувало невдоволення. На цей раз не йшлося про мишей, однак обличчя мешканців були сумні, а їхні нечасті розмови похмурі. Замість того, щоб радісно вітатися, вони стогнали або бурчали. Мешканці Гамеліна страшенно нудьгували. Нарешті бургомістр прийняв сміливе рішення. Зібрав міську раду і цілком серйозно заявив, що слід знайти якісь ліки, щоб змінити цю ситуацію. Всі члени ради напружували розум і чухали потилиці. Врешті один із них сказав: «На вершині гори живе добрий і мудрий чарівник. Треба з ним порадитися». Поради чарівника. Так і вчинили. Після довгої мандрівки постукали у двері чарівника. Бургомістр пояснив, у чому полягає проблема міста. Упродовж більшої частини року ми перебуваємо в ізоляції, не знаємо, що діється в країні і світі. Новини доходять до нас із великим запізненням. Ми постійно бачимо одні і ті ж обличчя, буквально наступаємо одне одному на п'яти. Словом, страшенно нудьгуємо. Так, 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 обізвався чарівник. Якщо я правильно зрозумів, то ви хотіли б швидко одержувати новини, інформацію, мати змогу розважатися. Саме так, хором відповіли члени міської ради. Скільки можете заплатити? Запитав чарівник. Стільки, скільки захочеш, ми багаті, заявив генеральний економ міста.
Велика магічна куля. Чарівник вийняв зі своїх широких шат сопілку і заграв мелодію, що звучала як рефрен якоїсь пісеньки. Потім він заглибився в роздуми. Через чверть години встав і, бурмочучи собі під ніс, почав щось шукати у великому кошику. Витягнув із нього величезну запорошену скляну кулю, витер її від пилу і поклав посередині столу. Радники з цікавістю дивилися на кулю. «Думаю, що ця річ вам підійде. Погляньте», – сказав. Чарівник доторкнувся до червоної кнопки на підставці під кулею, і куля засвітилася. «О!» – вигукнули всі присутні. «Та це ж наше місто!» У кулі з'явилася центральна площа Гамеліна. Було видно пекаря й аптекарку, які про щось сперечалися, а також начальника міських пожежників, який сидів за столиком у барі. Якийсь чоловік із мікрофоном у руці наблизився до начальника і запитав: «Чи те, що ви сидите тут так спокійно, означає, що в місті все гаразд?» Начальник пожежників хитрувато усміхнувся собі під вусом, вкритим пивною піною, і сказав: Це швидше означає те, що зараз тут немає бургомістра. І сподіваюся, що не буде його кілька днів. «Ах ти, негіднику! Тебе звільнено!» – заверещав бургомістр. «Може, краще змінити картинку?» – сказав чарівник і доторкнувся до іншої кнопки. З'явилася безмежна савана й леви, що гналися за зебрами. Чарівник натиснув іншу кнопку, і усі побачили якогось чоловіка, який ставив запитання іншим людям. Потім радники побачили футбольний матч і якийсь детектив, прослухали останні новини зі столиці та лекцію про функціонування печінки. Чарівна куля для боротьби з нудьгою. Бургомістр і його радники були приголомшені. «Зробіть копії чарівної кулі для кожної сім'ї», – порадив їм чарівник. «Тоді всі матимуть змогу дізнаватися про погоду, про рішення уряду, зможуть розважатися в дощову погоду й завірюху, навчатимуться чогось нового і не нудьгуватимуть». «Скільки це коштуватиме?» – запитав економ. «1 000 000 золотих талерів. Це для вас дрібничка», – сказав чарівник. «Ми згідні», – відповіли всі хором. Узяли магічну кулю і віднесли її до найліпшого майстра в Гамеліні, який спочатку зробив одну копію кулі, а потім наступні. Кожна сім'я поставила кулю у своїй оселі на такому місці, щоб усі могли їх добре бачити. І чарівні кулі почали працювати. Діти побачили, що тепер можна з приємністю вивчати географію та історію. Дорослі почали цікавитися тим, що діється у світі, й усі захоплювалися розважальними програмами, коли на дворі падав дощ.
Настрій у мешканців Гамеліна поліпшився. Однак вони не перестали бути скупими. Коли в ратуші отримали рахунок чарівника, 1 000 000 золотих талерів та ще й з податком, усі почали нарікати. Це надто дорого. Японці продають магічні кулі набагато дешевше. Прикиньмося, що ми забули, і не оплачуємо рахунок. Так і вчинили. Нагадування чарівника відсилали назад. Через кілька місяців всі забули про рахунок. Одного ранку мешканців збудив пронизливий звук, що долинав згори. Всі глянули вгору і на високій скелі побачили чарівника, який грав на сопілці. Матері інстинктивно обняли своїх дітей, але жодне з них не виявило бажання піти за музикантом. Мами й тати занепокоїлися. Він втратив свою магічну силу, нічого не сталося. Заспокоїлись мешканці Гамеліна. Та щось усе ж сталося. Після обіду в оселях мешканців міста почалися дивні сварки. З відчинених вікон будинків лунало: «Досить уже! Спершу виконай домашні завдання!» «Ні, я хочу ще подивитися серіал!» «Тату, я не піду до школи, якщо не купиш мені наплічника з квітами!» «Я хочу кіндер-сюрприз! Купіть мені рожеві черевички! Хочу піти до парку розваг! Я не піду спати!» Наступного вечора ситуація ще більше погіршилася. Магічних куль не можна було вимкнути. Матерям пригорали страви, бо в чарівних кулях постійно показували довгі серіали, цікаві й зворушливі. Дівчатка мріяли про те, щоб увійти до магічної кулі. Вранці голівки дітей раз у раз хилилися до сну, бо вони, загіпнотизовані магічною кулею, не виспалися. У сім'ях майже перестали розмовляти. Важливою була лише чарівна куля. І найстарший мешканець міста, киваючи головою, сказав: «Сопілкар відімстить нам. Цього разу він не повів за собою дітей, а забрав у всіх наші душі».